Дорогі друзі, всі, хто нас дивляться, я вітаю вас знов. Сьогодні середа, і сьогодні ми знов допомагаємо нашим переселенцям, тим людям, які переселилися з різних міст України, втекли від війни. Ми маємо для них таку можливість допомогти. Ми разом з вами, з нашими друзями з різних країн. Це допомога від вас. Це і Бельгія, і Німеччина, і Америка, і різні, багато різних країн, які передали цю гуманітарну допомогу ще на початку війни. І ми маємо можливості ще до сьогоднішнього дня допомагати цим людям. Тут знаходяться по десять-п'ятнадцять людей для того, щоб вони не штовпилися, щоб вони мали можливість подивитися, роздивитися, приміряти щось для себе, для своєї родини. Є куточок з взуттям, яке вони можуть поміряти, вибрати для себе та для своєї родини. Також ми маємо памперси різні для діточок і для дорослих. Для тих, хто потребує в цій допомозі, ми також роздаємо.